Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Є думка, що світом керує якась таємна організація, а люди при владі, яких ми бачимо, не більше, ніж маріонетки. Це звучить не дуже правдоподібно, правда, шановні мої друзі? Але така ймовірність є. Раніше теж існували таємні товариства, які багато в чому створили цей світ таким, яким ми його знаємо. Перша таємна організація, яка могла створити світ і, можливо, і керувала тоді, це Карбонарії. Після поразки Наполеона у 1814 році європейські держави повинні були вирішити, що робити із територіями колишньої Першої французької імперії. На Віденському конгресі кордони європейських держав були перемальовані, і рішення головним чином ухвалювали Великобританія, Росія, Прусія та Австрія. Наполеон завоював Італію у 1805 році, і коли Конгрес підписав заключний акт у червні 1815 року, Італію ці держави поділили між собою. Австрія отримала великі території на півночі, а інші розкололися на більш дрібні держави. Після десятиліття потрясінь з'явилися карбонарії. Звідки саме вони взялися, не зовсім ясно. Але до таємності організація ставилася цілком серйозно. Можливо, їх вислали із Франції. Вони могли бути гілкою масонства. У них були свої обряди, ініціації, символи та ієрархія, схожі на масонські. В організації налічувалося приблизно 60 тисяч членів. Це було найбільше таємне товариство на італійському півострові. Хоча вони і не ставили за мету заново об'єднати Італію, саме вони були відповідальні за ті сили, які прийшли в рух. Спочатку з'явилося королівство обох Сицилій, куди увійшли Сицилія і Неаполь. Ним управляв король Фердинанд, австрійський посланець. У 1820 році карбонарії очолили революцію, і Фердинанду довелося відмовитися від влади і створити конституцію для країни. У підсумку австрійські війська увійшли в Неаполь і знищили конституцію, адже хотіли, щоб на троні сиділа людина Австрії. Проте повстання змусило італійців об'єднатися, і у 1861 році Італія знову стала вільною. Наступна таємна організація – це Ла Тринітарія. Домініканська республіка завдячує своїм існуванням таємному товариству під назвою Ла Тринітарія або Трійця, заснованому в липні 1838 році.
Острів Гаїті із 1822 року перебував під управлінням гаїтян. Іспаномовним жителям Заходу не подобалися правила франкомовних гаїтян зі Сходу. І у них з'явився лідер на ім'я Хуан Пабло Дуарте, якого іноді називають батьком Домініканської республіки. 25-річний Дуарте заснував Ла Тринітарію разом із 8 побратимами. Основною метою організації було поширення націоналістичних настроїв серед населення. Дуарте сам придумав присягу для членів групи. Вони клялися своєю честю і совістю під керівництвом Хуана Пабло Дуарте. Віддали життя і всі свої блага за остаточне відділення від уряду Гаїті і створення суверенної незалежної республіки, вільної від іноземного панування, яка буде іменуватися Домініканською республікою. Група робила все можливе, щоб приховати своє існування від влади. Дуарте навіть створив таємний алфавіт для секретної переписки. Учасники користувалися псевдонімами і зустрічалися невеликими групами по 3 людини. Крім того, члени Ла Тринітарії працювали із повстанцями на сході країни, що бажали повалити нинішній уряд із власних причин. У 1843 році члени громади спробували влаштувати революцію, але спроба закінчилася невдачею. Кількох тринітаріїв кинули до в'язниці, а Дуарте втік до Венесуели. Але зусилля групи не пропали даремно. І через рік друге повстання призвело до проголошення Домініканської республіки незалежною державою. А 27 лютого 1844 року її офіційно визнали країною. Дуарте повернувся, щоб зайняти пост президента, але не зміг вступити на посаду через новий військовий переворот. Дуарте вислали із країни, яку він же і створив, і він помер за кордоном у 1864 році. Наступна таємна організація – це Братство Африканерів. Братство Африканерів було засновано у 1918 році. Туди брали лише білих чоловіків старших 25 років. Метою товариства був повний контроль над Південною Африкою у культурному, економічному і політичному плані. Про африканерів відомо небагато. У 1930-ті роки вони спровокували африканерський націоналізм. Вони отримали величезний вплив на єдину національну партію. До 1947 року вони взяли під контроль Південно-Африканське бюро у справах рас. Саме тоді і саме там придумали расову ізоляцію. Найгірший приклад сегрегації за останні 60 років. Їх прихід до влади був настільки драматичним, що один письменник у 1978 році сказав, Сьогодні уряд Південної Африки – це братство, а братство – це уряд. У братство входили 143 офіцери і всі прем'єр-міністри країни, починаючи із 1948 року і до обрання Нельсона Мандели у 1994 році. У 90-х роках минулого століття братству довелося трохи змінитися. Зараз воно називається Бурською лігою, і у нього навіть є свій веб-сайт. Тепер у лігу може вступити будь-яка доросла людина, незалежно від кольору шкіри, статі або релігії. Вважається, що члени ліги прагнуть поліпшити життя всіх громадян своєї країни. Наступна таємна організація – це Філікі Етерія. Філікі Етерія – товариство друзів, переслідувала мету, що суперечить невинній назві. У 1821 році члени суспільства почали революційну війну в Греції, яка тривала 11 років і в результаті призвела до формування сучасного грецького суспільства. У 1814 році пара торговців Ніколаос Скуфас і Опанас Цакалов придумали таємну організацію, щоб звільнити Грецію від османського панування. У групі було 4 рівні членства. Кожен член суспільства тримав своє ім'я в секреті. Організація була настільки складною, наскільки це взагалі можливо. А потім творці зрозуміли, що треба робити. Але за 2 роки їм вдалося завербувати близько 30 чоловік. Одним із найактивніших членів товариства був Ніколаос Галатіс, який стверджував, що є родичем Іоанна Каподістрія, посла Греції в Російській імперії, можливо, єдиної країни, здатної протистояти османам. Повстанці, бачачи можливість здобути могутнього союзника, послали Галатиса до Росії вербувати свого нібито родича. Каподистрія ентузіазму не проявив. Він сказав: «Єдина порада, яку я можу дати, це нікому про себе не розповідайте і припиніть робити те, що робите. Скажіть тим, хто вас послав, що якщо вони не хочуть загинути самі і потягнути за собою всю нещасну країну, то повинні відмовитися від революції». Галастіс зробив навпаки, став розповідати про етерій кожному, хто погоджувався слухати. Навіть російській міліції розповів, і царю. У Каподистрії стався нервовий зрив. А Галастіс покинув Москву і продовжив спроби завербовувати хоч кого-небудь. Зрештою, його вбили члени його ж товариства друзів за те, що він не хотів зрозуміти, що їх організація таємна.
До 1819 року товариству вдалося завербувати людей і створити 6 рівнів членства. Вступаючи в організацію, люди складали присягу, ділилися інформацією і робили внески. На нижньому щаблі в ієрархії братерства стояли невтаємничені і недосвідчені члени – брати. Щоб піднятися вище, були потрібні великі пожертвування і більш складні ритуали. Кандидат повинен бути вивчити таємні знаки. Натомість він отримував нові титули. Це присвячений, священник і пастор. Лідери організації розуміли, що вічно організація таємною залишатися не зможе, і шукали лідера, щоб почати повстання. Вони повторно звернулися до Каподістрії, але він знову відмовився, заявивши, що їх безрозсудний план не спрацює. Закінчилося все тим, що очолити повстання попросили російського офіцера Олександра Іпсілантіса. Він погодився, і навесні 1821 року в Греції відбулася революція. Хоча саме товариство друзів розпалося під час війни, Греція отримала незалежність. Батьком-засновником сучасної країни вважається перший глава держави Іоанн Каподістрія, який говорив, що план не спрацює. А хто сказав, що людина не може змінити свою думку? Ось так, мої шановні друзі. Наступна таємна організація в цьому списку – це Германе Норден, німецьке таємне товариство ХХ століття. Германе Норден твердо вірив у перевагу арійської раси. У 1916 році вони зробили своїм символом свастику, а ще вони були антисемітами. Що сталося потім, всім чудово відомо. Товариство було утворено у 1812 році для боротьби із євреями і масонами, щоб побити їх на власному полі. У членів Германе Норден були складні ритуали посвячення. Люди одягалися, як лицарі, королі, барди і навіть лісові німфи. Кандидати повинні були довести своє арійське походження, пред'явивши свідоцтва про народження за кілька поколінь. У 1918 році група перетворилася на товариство Туле, очолюване Рудольфом фон Зеботендорфом. У 1919 році воно стало німецькою робітничою партією, а у 1920 році товариство очолив Адольф Гітлер. Наступна таємна організація – це Чорна рука. Сербська організація «Єдність або смерть», більш відома як Чорна рука, була сформована 9 травня 1911 року з метою боротьби із османським пануванням. За кілька років з'явилося близько 2500 членів на чолі із полковником Драгутіном Дімітрієвичем, відомим як Апіс, староєгипетське божество.
Кандидати давали присягу, клялися ставити таємницю організації вище власного життя. Перед Богом, честю своєю і життям клянуся, що буду без питань і сперечань виконувати всі накази. Члени організації працювали в групах. На нижньому ступені стояли групи із 3-5 чоловік. Вони знали мінімум інформації, яким їм належало знати, і нічого про інші групи або головних лідерах. Ідея була в тому, що якщо члени нічого не знають, то і видати нічого не зможуть. У 1914 році Апіс розробив план вбивства ерцгерцога Франца Фердинанда. Місія була успішною і стала причиною війни, більш смертоносної, ніж та, що їй передувала. Наступна таємна організація – це Катіпунан. Катіпунан розшифровується як Верховний Високоповажний Союз Синів Батьківщини. Організація була сформована на Філіппінах у 1892 році для боротьби із іспанським урядом. Засновниками були масони. І звідти в Катіпунан перекочували ритуали, коди, паролі і вербування в братство тільки чоловіків. Однак у Катіпунане додали свій додатковий елемент – всі папери, починаючи із установчого документа від 7 липня 1892 року, вони підписували кров'ю. Оригінальний текст присяги такий: «Я підписав цей документ власною кров'ю, що тече в моїх венах». До речі, ці документи можна купити на eBay за пару сотень доларів. <laughs> Суспільству вдалося завербувати десятки тисяч членів, залишивши правлячих Філіппінами іспанців у повному невідданні. Тим не менш, у 1896 році працівниця із друкованої фабрики довірилася своїй сестрі і все їй розповіла. Розмову підслухали черниці, розповіли все священикові, а той доніс іспанській владі. Друкарню обшукали, і таємність була втрачена. 22 березня наступного року члени товариства вирішили взагалі відмовитися від секретності. Їм і так вдалося зібрати під носом у іспанців достатньо людей, щоб почати загальне повстання. Філіппінська революційна армія розгромила іспанську і проголосила незалежність 12 червня 1898 року. Іспанія відмовилася визнати Філіппіни окремою державою, але втрутилися США. Вони розквартирували на Філіппінах свої війська і залишилися там протягом 50 років, фактично керуючи країною. Проте 12 червня відзначається на Філіппінах як День Незалежності.
Наступна таємна організація – це Ірландське республіканське братство. У 19 столітті члени міжнародного ірландського руху за незалежність називали себе феніями. Відгалуження цієї організації було засновано в Ірландії Джеймсом Стівенсом. Після невдалого повстання у 1848 році Стівенс втік до Парижу, де подружився із дезертиром Джоном Омахоні. У 1851 році вони обидва відзначилися в державному перевороті і принаймні в одному таємному братстві за зразком масонів. Потім Омахоні поїхав до Нью-Йорку і заснував американську філію братства Феніїв. А Стівенс у січні 1856 році повернувся до Ірландії, керуючись скоріше не революційним запалом, а вкрай бідним життям у Парижі. У грудні 1857 року Стівенс отримав від Омахоні обіцяну фінансову допомогу і почав створювати бойову організацію в Ірландії. У День Святого Патрика у 1858 році він і група однодумців поклялися відстоювати інтереси Ірландії, заснувавши таким чином Ірландське революційне братство, пізніше перейменоване в Ірландське республіканське братство. У Фенії були форпости по всьому світу – в Англії, Канаді, Новій Зеландії та Австралії, всюди, куди дотягувалася рука Британської імперії. Вони працювали в групах, що називалися колами. У центрі кожного кола стояв полковник, самостійно вербував собі 9 капітанів. Капітани вербували по 9 сержантів, а сержанти по 9 рядових. Кожна людина знала тільки свого безпосереднього керівника. У 1910 році керівництво Ірландського республіканського братства перейшло до Томасу Кларку, після чого кількість членів організації значно зросла, в основному за рахунок молодих ірландців. У травні 1915 року він створив військову раду із 7 осіб, а через рік підняв Великоднє повстання. Воно закінчилося невдачею, і лідерам довелося здатися. Багато хто звинувачує в провалі зайву конспірацію, тому що важко організувати повстання в таких умовах. Проте група залишалася потужною фракцією протягом наступних кількох років, зігравши провідну роль в англо-ірландської війни. І в 1921 році нарешті з'явилася вільна Ірландія. Ось так, мої шановні друзі. Наступна таємна організація – це Союз порятунку. Російська імперія впала у 1917 році, але насіння революції було посіяне майже за 100 років до цього. Під час повстання декабристів у 1825 році 3000 повстанців намагалися захопити Зимовий палац і скинути царя Миколу І і його перший день у влади. Повстання було придушене, але воно змінило Росію.
Микола створив шпигунську мережу для стеження за населенням і насадженням цензури в пресі та освіті. Для таких територій, як Польща, була скасована регіональна автономія. Повстання декабристів було організовано спілкою порятунку. Почалося все скромно. 6 членів-засновників, друзі і офіцери просто збиралися в своїх будинках, поки один із них не запропонував створити секретну політичну організацію. Цілі суспільства були туманними, хоча у всіх його членів були проблеми з політикою. Молоді люди вирішили зробити життя у своїй країні кращим, скасувати сліпу віру в поліцію і судочинство. У 1817 році вони підготували статут, в якому були прописані обряди ініціації і 4 щаблі членства. Тільки два верхніх яруси, засновники бояри і ті, що довго перебували у братстві старійшини, знали справжні цілі товариства. Нові члени на випробувальному терміні називалися братами і зобов'язувалися підтримувати товариство, навіть якщо і не знали навіщо. Кандидати називалися друзями, не посвячувались взагалі ні в що, щоб звикнути до членства в братстві, як до чогось само собою зрозумілого. У результаті суспільство було перейменовано в Союз Благоденствія і почало займатися благодійністю і громадською діяльністю. У 1821 році радикальні переконання члена організації Павла Пестеля не зійшлися із думкою більшої частини лідерів, і товариство розкололося на два угрупування – північне і південне. Пестель очолив останнє. Він використовував вплив групи, щоб підняти повстання, коли цар Олександр І помре, і не дати його спадкоємцю прийти до влади. Але вплив Пестеля був не настільки великим, як було потрібно для безсистемної і безцільної революції. У нього вийшло тільки зробити російський народ ще менш вільним. Ну воно й видно, шановні мої друзі. <laughs> Чи не так? <laughs> І остання таємна організація із цього списку топ-10 таємних організацій, які створили сучасний світ, та й керувала неможливо. Це Гавайська ліга. Королівство Гаваї сформувалося на початку 19 століття, але проіснувало менше 100 років, перш ніж стати частиною США. Падіння королівства підстроїла організація, відома як Гавайська ліга. Вона складалася із 200 багатих американців і європейців, незадоволених королем Калакауа. Вони вважали короля занадто екстравагантним і, можливо, що більш важливо, нездатним правити островами. Таємне товариство сформувалося навколо статуту, написаного Лоріном Терстоном на початку 1887 року. За рік група виросла до 400 членів, але домовитися про єдину мету їм не вдалося. Деякі хотіли приєднатися до США, а інші створити незалежну республіку, але всі без винятку хотіли повалити монарха.
Найважливішим союзником Ліги стала військова група, відома як Гвинтівки Гонолулу. У 1893 році вони скинули королеву Ліліуколані, що зійшла на престол 2 роки тому. Протягом декількох років Гаваї були республікою, але в кінцевому підсумку через революцію стали територією США у 1898 році і 50-м штатом у 1959 році. Ось такі, шановні мої друзі, таємні організації, які керували світом. Я думаю, зараз керують, тому що всі ці президенти, вони тільки виконують певні функції, як би там не було. Якщо ви сумніваєтесь, напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому приводу. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. І дякую, що ви мене дослухали до кінця. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.